Доброго ранку. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда інтера. І я Анастасія Даугле. Ми з вами наступні 6 годин. І на часі новини у сумах сьогодні в досвіта пролунали вибухи. У цей час в області лунала повітряна тривога. Військові попереджали про ворожі дрони у небі. Офіційної інформації щодо наслідків атаки поки що немає. Гримало і у тимчасово окупованій Макіївці Донецької області вибухи там пролунали напередодні, пізно ввечері. Окупанти у соцмережах поскаржилися на удари по складах. Однак перевірити цю інформацію наразі немає можливості. Українські військові ситуацію не коментували а місцеві жителі оприлюднили кадри, де чути характерні звуки дронів. Еще один летит где-то. Вот он, самолетного типа. Санкційний і тарифний тиск та інші способи впливу на Росію, щоб змусити її до реальних перемовин, обговорили у Києві президент Володимир Зеленський та спеціальний представник президента Сполучених Штатів з питань України генерал Кіт Келох. Володимир Зеленський вкотре підтвердив, що Україна готова до перемовин у форматі лідерів. Але така сама готовність має бути і з боку Москви. Окремо поговорили про підготовку великої угоди про закупівлю зброї та договору щодо дронів, а також про повернення українських дітей, яких викрала Росія. Вжити рішучих заходів щодо Росії, якщо протягом наступних двох тижнів не буде укладено угоду про припинення бойових дій в Україні. Обіцяє Дональд Трамп. Про це американський президент заявив під час спілкування з журналістами у Білому домі. Сказав, для Росії можуть бути серйозні наслідки. А відповідаючи на запитання щодо надання гарантій безпеки Україні у рамках мирної угоди, Трамп зазначив, що Вашингтон. Зробить свій внесок, утім, штати більше не витрачатимуть коштів на Україну Ви не знаєте, що таке гарантія безпеки, бо ми навіть не обговорювали деталі. Побачимо. По перше, Європа надасть Україні значні гарантії безпеки, і вони повинні це зробити, бо вони поруч. Але ми будемо залучені як резерв. Ми допоможемо їм. І я думаю, що якщо ми досягнемо мирної угоди, а я думаю, що ми її досягнемо. Тож, якщо ми досягнемо угоди, у вас не буде. І я не думаю, що у вас будуть великі проблеми. Але ми підтримуємо це, бо я хочу перестати бачити, як людей вбивають. Спільні дипломатичні зусилля для завершення війни в Україні обговорив державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо у телефонній розмові з очільниками МЗС європейських країн, зокрема України. Про це йдеться у заяві відомства. Сторони цитую домовилися продовжувати координацію дипломатичних зусиль для припинення війни між Росією та Україною шляхом досягнення тривалого переговорного врегулювання. Фінансування державного бюджету, потреби оборони, макрофінансова стабільність прем'єр-міністр Юлія Свериденко розповіла про що говорила у Києві з віце канцлером міністром фінансів Німеччини Ларсом Клінгбайером. Це був його перший візит до Києва. За словами прем'єрки для України критично важливе продовження співпраці з МВФ та підтримка партнерів. Юлія Свириденко також розповіла гостеві про трансформацію та відновлення економіки, зокрема про матрицю реформ інтерактивний інструмент, що систематизує понад 200 змін і більш ніж. 400 індикаторів, акцент на дерегуляції та приватизації окремо йшлося про євроінтеграцію. Уже у вересні чекають на рішення щодо переговорних кластерів із ЄС. І за словами прем'єрки, важливо, щоб Україна та Молдова рухалися цим шляхом разом. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гарстере відвідав напередодні підприємство з виробництва дронів разом з українським міністром оборони Денисом Шмигалем. Там вони ознайомилися з новітніми зразками українського озброєння. Як повідомив Денис Шмигаль, Норвегія допомагає Україні у постачанні систем ППО Петріот, навчанні військових та планує виділити 8,5 мільярдів доларів на підтримку України у 2026 році. За словами міністра, більшість цих коштів спрямують на військове обладнання для Сил оборони України. Він закликав інших міжнародних партнерів теж інвестувати в український ОПК, який стрімко розвивається. Про оборону підтримку говорили і секретар ради національної безпеки та оборони Рустему Мероу. Він зустрівся з очільником штабу оборони Великої Британії Ентоні Радекіном та його наступником Річардом Найтаном. Ішлося також про надійні гарантії безпеки для України та максимальне посилення санкційного та політичного тиску на агресора. Російський дрон, який минулого тижня вибухнув на території Польщі, міг прилетіти з України. Про таке заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Бартошевський. За його словами, нині триває детальний аналіз уламків дрона. Нагадаю, ніч на 20 серпня у польському селі Осні у Люблінському воєводстві стався вибух на кукурудзяне поле впав. Невідомий об'єкт, а потім вибухнув. Поліція виявила обгорілі металеві та пластикові уламки. Ніхто не постраждав. Пізніше польське МЗС направило Росії відповідну ноту протесту. Запровадити санкції проти Росії за незаконне використання портів Бердянська і Маріуполя закликало Міністерство закордонних справ України. Йдеться про розпорядження російського уряду, яким ці міста внесено до переліку Російських портів, відкритих для іноземних суден, Київ розцінює такі дії як чергову спробу легалізувати окупацію українських територій. У МЗС наголосили, що Росія грубо порушує норми і принципи. Міжнародного права, зокрема статут ООН, що закріплює принцип суверенітету держав та заборону на втручання у їхні внутрішні справи, також Україна закликає партнерів запровадити додаткові санкції проти усіх російських фізичних і юридичних осіб та іноземних компаній, а також суден, що заходитимуть у порти на тимчасово окупованих територіях України. Війна крізь об'єктив у Запоріжжі представили виставку фотографії про фронтове життя та службу національних гвардійців 15-ї бригади Карадах кожна світлина це окрема історія про різні підрозділи. Експозиція присвячена роботі на передовій дронарів та артилерістів, а також медиків і піхотинців. Один із постерів це ще анонс документального фільму про бригаду. Стрічка розповідає про те, як гвардійці за допомогою коптерів. Вивели з ворожого оточення своїх побратимів. Усі автори світлин, це військовослужбовці, воїни Карадагу боронили позиції на Запоріжжі, Донеччині та Харківщині. Ця виставка вона направлення саме має на висвітлення бойової діяльності та впізнаваності бригади в соціумі, в широкому саме спектрі. Чому? Бо всі ми знаємо, що війна вже йде не перший рік. Такий метод він допомагає нам підійти ближче до глядача, підійти ближче до соціуму, показувати саме діяльність нашої бригади і нагадувати про те, що боротьба вона досі і триває. Наступний випуск новини о 6.30, а за мить до ефіру доєднується Олексій Фадієв. Колего, прошу. Дякую, колего. Будемо говорити зокрема про нові меседжі Трампа. Дочекайтеся, буде цікаво.